Характерними рисами архітектури бароко у Європі стали панування складних криволінейних контурів, що дає ілюзію рухливості, складні світлові ефекти, використання гри світлотіні, живописність та динамічність. Треба зазначити ілюзорне розширення простору. Для цього використовується різноманітний декор – ліпнина, різьба, дзеркала, розписи. Акцент архітектори робили на фронтальності, фасадності будови. З'являються перші пишні архітектурні ансамблі. Бароко проявляється також у скульптурі, у поданні фігур в енергійному русі, показ почуттів, гніву, радості. Рух підкреслюється зборками вбрання, які якби розвиваються на вітру. Комбінація різної техніки, обробки мрамору стає звичайною справою. Гладка полірована поверхня чергується з шершавою поверхнею. Хто зображується? Переважно зображуються релігійні персонажі, святі, діячі церкви. Що стосується українського бароко XVII століття, то його називають козацьким або українським бароко. Козацтво стало не тільки суспільною силою, а й творцем самобутніх художніх цінностей. Духовний досвід народу відображається не тільки в козацьких думах, піснях, танцях, він відображається і у козацьких соборах. 17 століття – це героїчна доба, це доба самоствердження української народності, початок формування української нації. І завдяки патріотизму заможніх людей, перш за все козаків, багатих міщан, шляхти, з'являється в Україні церкви небаченої до того часу краси у Ніжині, Києві, Харкові, Львові та інших містах. Якщо ми говоримо про розвиток українського бароко, перш за все в архітектурі, в церковній архітектурі, в Україні треба відокремити три періоди. Перший період, так званий ранній, який припадає на другу половину 17-го, початок 18 століття. Для цього етапу притаманна складна композиція об'ємів архітектурних споруд. 1720-50-ті роки 18 століття так званий зрілий період, коли посилюється експресія, мальовничість, декоративна узорчастість. На другу половину XVIII століття припадає завершальний період в історії архітектури бароко, який характеризується елегантністю архітектурних форм, більшим стриманим декором, рафінованою архітектурною композицією, щедрим використанням монументально-декоративної скульптури, статуй та ваз. Типовим собором козацького бароко був п'ятиверхий храм у формі хреста.
який був характерний до того для дерев'яного народного будівництва, але цей храм був вже одягнутий у камінь і прикрашеним безліччю пластичних прикрас. Храм, на відміну від європейських будівель, не має чітко вираженого фасаду. Він однаковий зі всіх боків, ніби повернутий до всіх присутніх. Ми бачимо цю особливість на цих фотографіях. Першим храмом в стилі бароко став Миколаївський собор у Ніжині, побудований у 1668 році. Одним із храмів, який є прикладом класичного раннього бароко, став Покровський собор у Харкові 1689 року, який і сьогодні є ознакою нашого міста. Це були перші барокові споруди. Якщо ми обійдемо з усіх боків ці храми, вони будуть однакові. Наступним етапом, це був практично вже пізнє бароко, стає Богоявленський собор у Києві, побудований у 1690-1693 роках, і Успенський собор у Харкові 1771-1777 року. Але ми бачимо на цій фотографії Успенський собор у Харкові і колокольню, яка була побудована вже у середині 19 століття. Як і за візантійською традицією, всі храми в стилі бароко, вони нагадують, звичайно, хрест. Але в цей час з'являються і світські споруди. Найбільш відомим українським архітектором в стилі бароко був Іван Григорович Барський та його кріпак Степан Ковнір, які створили найвидатніші пам'ятки. Це павільйон Фонтан Самсон, який ми бачимо на фотографії, водогін у Києві на Подолі, Покровську церкву, Надбрамну церкву з дзвіницею у Кирилівському монастирі. І ми ці споруди бачимо на цьому слайді. Однією із найвеличезних ознак цього етапу є Кирилівська церква у Києві та Ковнірський корпус, а із цивільних світських споруд Кловський палац у Києві. Сьогодні там розташований суд, апеляційний суд. Найвідомішим архітектором XVIII століття в Україні став італієць Франческо Бартоломео Растреллі, а на український манер Варфоломій Растреллі, який поєднав пізньобароковий стиль із принципами українського Хрестового храму. І найкращим прикладом цього стала Андріївська церква на Андріївському узвозі, побудована в 1747-1753 роках. Можна стверджувати, що Андріївська церква – це перша споруда в Україні вже у стилі рококо. На цих фотографіях вам представлений зовнішній та внутрішній вигляд цієї найвидатнішої пам'ятки української барокової архітектури. Бароко проявляється і в українському живописі. У живописі вплив бароко відчувається пізніше і поєднується перш за все з досягненнями реалістичного нідерландського мистецтва. Надзвичайно пишними були розписи церковних іконостасів, на іконах змальовуються український побут, політичні та громадські діячі. Треба зазначити, що парадний портрет стає звичайною річчю в той час, але всі діячі, які хотіли, щоб їх зобразили художники на портретах, вони намагалися, щоб з портрета на людей дивилися люди не такі, які вони були в своєму звичайному житті, а вони відрізнялися і були більш могутніми, більш красивими. Тобто, отут є певне розходження між реалізмом, який зароджується в цей період, і певною ілюзорністю. Ми бачимо два парадних портрета двох гетьманів, найвидатніших Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, які були створені за їх життя. Якщо ми говоримо про іконопис, іконопис вже не і на дереві малюють ікони, але в живописі з'являються такі суто реалістичні риси. Якщо зображується Діва Марія, то обов'язково вона буде з якимось та реччю з природи, наприклад, з квіткою. Або іноді на іконах намальовуються і в вигляді святих політичні діячі того часу. Треба сказати, що українська бароко приходить в українську літературу, але перевага в змісті все ж таки віддається релігійним, духовним елементам над світськими. І тому література поки що значною мірою залишається під впливом релігії та церкви. В Україні поки що відсутні типові для бароко природознавчі трактати, і наука ще не, і освіта ще не йдуть далеко від церкви. Церква залишається центром розвитку культури. В Україні поки що була відсутня вся різноманітність жанрів літератури, яка була вже притаманна Європі. Не було поки епосу і романів. І значною мірою література залишається ще анонімною. Таким чином ми можемо зробити висновок, що всі ці надбання яких досяг наш народ у 17-18 столітті, позначилися на історичному бутті українського народу в новий час. Традиції, які позначені духом лицарства запорізьких козаків, виступають живильними історичними струмами, джерелами формування свідомості, психіки та ментальності особистості майбутнього українського інтелігента. Іменно в цей час, під час козацько-гетьманської доби, були закладені підвали української нації.